Всім привіт, друзі!
Всім привіт.
Ви на каналі Даня Плей, і сьогодні ми спробуємо втекти від акули.
О, у нього.
Так, Даня придбав собі лодку. Здається, куди ти випригнув? Залазь назад, бо вона тебе так знайде швидше. Тут, здається, в тебе зброя. Дивись, в тебе є пістолет.
Так.
Так.
А як поїхати?
З цим ми поки не розібралися. І чомусь, бачиш, твою лодку трохи підтопляє, коли волна йде.
Так.
Ну що?
Так, як їхати?
Е, можливо, ти не туди сів? Треба ось там. Ага, це зброя, зрозумів.
М.
Ось він пливе.
Так повільно.
Ось, нормально. Але зброю також тримай на поготові. Дивись, немає його плавника.
Так.
Акули. Це маяк, це не акула. Нормально.
Так.
Це треба протриматись оце дев'яносто, дев'яносто секунд, що вгорі, тоді ти переміг, правильно?
Так.
Ага. І я розумію, що тут може навіть випасти, щоб ти був акулою і ловив інших гравців.
Так. Так.
Угу. Зрозуміло, поки що тримаємося. Часу лишилося не так і мало.
Я смотрю, буду.
А що, можна підпливти до берега і вона тоді не, не тебе не зловить?
Слово, слово.
Вона й навіть на берег може вийти, чи що?
Ні, на берег не можна.
А, на, бор... на берег ти не можеш висадитися.
Ну, зараз спробую.
Зрозуміло.
Спробую зараз.
Ще п'ятдесят секунд. Не можна? Скоріше. Погнали.
Так.
Ну, поки що вдається, бачиш, її немає. А ну, ну що там я бачив? Обережно. А, це маяк, фух. Я думав, що це вже плавник акули.
Ну, ще небагато часу залишилось. Ось.
Угу. А це цікаво, пістолет. Тобто акулу можна ще й пристрелити?
Так, вон у нього скільки залишилося. дев'ятсот вісімдесят.
А, оце зелене, це ж, тобто, як це, Х П акули, правильно?
Так, уже три тисячі, а, а було дев'ятсот.
Ого. Це, напевно, може вона когось з'їла. Ух, це перемога.
Навіть не зустрілися з акулою, вже перемогли. Щас буде наступний заплив. А тобі гроші за це заплатили чи ні? Щось додали?
Це вон є.
Є.
Ці зубчики.
Тобто ти зараз можеш купити лодку якусь, ну, більш надійну, я так розумію.
Ні, перша коштує п'ятсот, а у мене двісті п'ятдесят.
А зараз в тебе буде ще ця лодка наступний раз?
Так.
Ага, ну це добре.
Може, я буду коли?
А це зараз обирає, хто буде акулою, правильно?
Так, ні, не я.
Ага, ну нічого. Деякий досвід в тебе є тікати від акули.
Ну так.
А он дивись, ну це де качка, дивлюсь, жовта, то не дуже надійна, як на мене, друга лодка більш надійна.
Пришвидші.
А зброю не можна там якийсь динаміт придбати.
Ні. Ну, можна зброю і тільки це
Все, погнали. Відлік пішов.
Так.
Ти вже поплив? Тобто можна плавати.
Та-та.
Ага, ось вона випливає. Ух, велетенська яка.
У нього три тисячі хп. Блять.
Яка велетенська. Ото не вона була попереду? Ой-ой. Будь обережнішим. Бо ти можеш так перекинути ще... Оце вона, так?
Так.
Ого, пливи. Швидше, швидше, тікай.
Так, чекають.
Тікаймо, тікаймо від акули. Щось вона якось наче й не жениться за тобою. Щось я її не бачу вже. Ого, тут кораблі які. Це хтось вже заробив грошеняток, бачиш?
То так.
Ото вона так стрибає.
Так.
Ну, а це качка, я ж кажу, маленька така це фігня.
Ну, це великий корабель.
Та такий корабель вона ж може перекусити.
Ну так.
Бачиш, в неї зараз менше Х П стало, тобто її може хтось підстрелив. А її можна, може, і переїхати кораблем.
Ні.
Не можна так. Це погано.
Хтось
двісті секунд ще. Тримаймося.
хтось стріляв.
Це, напевно, вона там десь є. Чи вони хотіли... Ох, обережно. О, ніч настала.
Так.
Хо-хо, тепер її можна взагалі не вглядіти.
Так.
Пливемо в темряві. Майже нічого не видно. Ще й хтось стріляє, блін.
Та так.
Ес.
Дивись, це ти якась арка.
Так.
Ото не вона була позаду? Щось там. Ото що таке?
Так, я вже.
То акула, то її плавник. Обережніше будь. Дивись, вона за цим островом. Тікай в іншу сторону.
Добре.
Фу. Сподіваюся, вдасться втекти.
Десять для скільки?
Та багато часу. Це ще ж є надія, що вона тебе не вгляділа. Бо ну вона якось так. Вона випливає. Ти прям на неї пливеш.
Ля розстрілюють.
Де? Це що таке? Це вона? Ні, це не вона.
Так, о, бачила лодка. Для скільки хп залишилось?
Ну це хтось в неї стріляє. Ж бачив, там якісь кулі літали повз тебе. Ото що таке? То човен якийсь.
Ну, куди? Так, сімсот хп що наші.
Ну, може її зараз хтось пристреле. Що ти робиш? Ой-ой. А тобі вдасться назад перекинутись?
Ні.
Потонув?
Так.
А що робити? Що робити в такій ситуації? Очікувати, сподіватися, що акула тебе не з'їсть?
Що я буду, наверное, можна їсть. Їсти.
Ну, це ясно.
Все, я буду ждати Петера.
Очікуємо, поки мене весь час. Ще є надія на те, що ти можеш перемогти, правильно?
Так.
Ну, тобто акула тебе не знайде і, ну, автоматична перемога.
Так.
Що це відбувається таке? Це ніч? О, ось вона. Капець. Страшна акула. І дуже несподівано з'явилася навіть зненацька.
Це так.
Поки ми тут з іншими проблемами намагалися впоратись, перекинути човен, вона нас дістала.
Так. Хочу зараз.
Що це таке?
Це.
А коли ти ось зараз програв, тобі гроші не дають, правильно?
Не знаю. Де дало мені. Було двісті.
двадцять п'ять.
Так. Так.
А з'їли лише тебе і ще одного, так? Виходить. І так зараз буде третій заплив.
Так.
Не хочу. А прикинь, там можна купити вообще вертольот так.
Обираються акулу.
десять відсотків.
Хто буде акулою цього разу? Ти в курсі, що тут є спайдермен?
Так. Я виберу качку.
А що, можна обрати качку?
Так. Ну.
Ти впевнений, що качку? А отой човник, що посередині, не можна обрати? Він таки виглядає більш надійним, як на мене. Все, відлік пішов. А що ж ти качку казав, обереш, а сам оцю обрав?
Та я не сміг якось.
Не вийшло. Ну нічого. Ой-ой-ой.
Так.
Ось вона. Страшна. А той гля, який швидкий, погнав. Тебе не такий швидкий човен.
Є ж.
Бачиш, минулого... Фу, я думав, це акула, вже злякався. Е, минулого разу... Ось вона. А тебе ще свої переїхали. Ти бачив, вона когось з'їла.
Бачу.
Велетенська акула.
Я в ту сторону почекав.
Так, тікай в іншу сторону, звісно. Ой-ой, ой, блін. А ти ще живий, Даня, тікай. Не вдалося.
Піш.
Велетенська акула. Цього разу щось дуже швидко все сталося.
Так. Напевно, дуже потужна якась акула.
Та вона швидка, ти бачив, ти взагалі навіть не зміг від неї втікти далеко. А це просто ти можеш розволікатися поки що в кулі.
Так.
А час ще йде, бачиш, тобто тобі тепер доведеться увесь цей час очікувати, поки, ну, можна подивитися, що є тут на базі.
Так.
Цей велетенський корабель, на ньому можна щось придбати. Але я так розумію, це за роблокси, правильно? Це зрозуміло. Як це прибрати?
Що ще ми маємо на базі?
Нічого, я не бачу поки що. Це.
А в кульки політати можна. Це теж така розвага, поки доводиться очікувати. На четвертий заплив.
Так. Досить.
Бачиш, тут треба перемагати, щоб можна було придбати хоч щось. Ну, бо бачиш, такий човник не дуже в тебе швидкий. О, усіх з'їла, бачиш, взагалі усіх.
Так.
Ну, це був якийсь такий дуже небезпечний
Або. Та так.
у ролі акули. Куди ти вистрибнув? Чи це байдуже все одно, коли час почнеться, то нормально. Ти одразу у воду хочеш до акули.
Та так. Може я буду, у мене чотирнадцять відсотків.
А що це означає?
Я?
Ти акула?
Так.
У-у-у. Я жодного разу не бачив, ну, як грати саме акулою.
чотирнадцять відсотків.
Так, це ваш тріумф. Так, дивись, тут же ж написано, що робити. Все зрозумів.
А що там? Я просто не бачу.
Ага, ось це саме ти випливаєш. Тепер ти дуже небезпечний. Що, погнали? Бачиш, ти винирнув вночі. Он тут що це? Хтось чи це маяк?
Це моя.
Опа, це що, в тебе хтось влучив чи що?
Так.
На глибині бачиш, як гарно тут. Ну тобі треба якось винирювати на поверхню, щоб когось же ж знайти. Он дивись, що то. Бачиш, пропелер, це ж е, човен. Он.
Так.
Підпливай ближче. Ой, вон вони усі. Бачиш, вони поряд. Давай їх один за одним зараз. Ого, що це таке велике? Ти бачив? А, це маяк якийсь. Нормально.
А це ми де починаю? Під воду.
Це ж в тебе, якщо червоне, це в тебе влучили.
Так.
Давай, давай, допливай до нього. Час минає. А ось такий більш... Давай, є ще один поряд. Трощи його лодку.
Та.
Є. А хпшечка в тебе не добавилась. А ти ж дивись, тобі ще гравця треба з'їсти. То, що ти лодку перекинув, якщо він вистрибнув. Не знаю, навіть це рахується чи ні.
У мені
Капець, вони навіть на глибині в тебе влучать можуть. Тебе що, видно там? Скрізь воду?
під острів.
І що, це тебе не врятує? Чи врятує?
Та,
Бачиш, акулою теж може бути небезпечно. Шукай, Даня, тобі треба шукати, кого з'їсти з них.
та добре, добре. Мені стріляють, але мене вб'ють.
То ти програєш.
Ну це я не бачу кого з'їсти.
А ото що таке червоне, бачив? Вон, ба- тут бачиш, коли ти пливеш, пропелери їхні видно, оці. Це ж лодки.
Це де вони є там? Як вони бачать мене через воду так?
Угу. Що це ти хочеш купити, щось чи що?
Не хочу нічого. У мене чотириста.
Це ти доплив, звідки ти починав. Ти ж виплив з цієї труби. А бачиш, її можна проплити наскрізь, тобто ти пропливеш скрізь острів, і тут може також бути якийсь човни пла... Он, бачив, човен був. І тебе одразу побачили. Прям якийсь такий мисливець є. Ось він. Давай, дожени його, дожени. Це швидкий дуже, цей який водний. О, є! Це ти вже трьох потопив.
Але у мене сто сорок п'ять хп зараз. сто п'ять.
Та щось тут стріляє він, з чого він стріляє такого?
Та так. Все.
Капець.
У нас скільки?
Нічого собі. Ну все одно було цікаво подивитись, як грати акулою.
Це так. А мені скільки залазить? Тих зубів.
Що?
І грошей скільки дало?
А тобі? А тобі поки що не знаю. Я не побачив там тебе в списку.
Нічого мені не дало.
Бачиш, акулою можна тільки для розваги бути. Це що означає?
Е,
Можна придбати гелікоптер?
Я Ні, це мапа де гелікоптер.
А, це інша мапа буде.
Вон якогось хлопця обрали, двадцять відсотків в нього.
Та я просто заліз, заліз, ну, ну, у гелікоптер, так.
Гадаєш, в нього можна залізти і там ховатись?
Так.
Хм. І так, п'ятий заплив. Так, це давай останній буде заплив на сьогодні. Хто вболіває, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Так.
Ось він небезпечний. А де вона?
А він, він вийшов.
Вийшов. Ну це
Мені десять зубів було.
нормально. Ну це треба переграти. Ще один давай зараз заплив.
Так. Ну, два тут є.
Це ці відсотки, скільки є шансів в тебе на те, що тебе оберуть.
Так, якось двісті було більше.
Угу, човен той самий. О! Це ти обрав інший човен.
Ну так, цей крутіше якийсь так. Ну, це щоб було гроші, то з'їв всіх, а я не всіх з'їв.
Угу, та ясно, там, та там якийсь, бачиш, мисливець був, він дуже влучно стріляв. Відлік почався.
Ну я його з'їв.
Угу.
То вас
Сподіваюсь, цей не зільється.
який?
От, оця акула. Попередня ж злилася.
Яка?
Чуєш, а цей човен, він пливе ще повільніше, ніж той, здається.
Чого це ні?
Ні?
Ну, сто вісімдесят.
Де ти бачиш швидкість?
Воно ножом.
А, бачу. О, ну. О, він непогано пере, перевертається. А на що це ти зробив повторно?
Ну,
Ото що таке? Та ні, це оці їхні скутери невеличкі. Але вони дуже швидкі, ти такого ледве догнав, коли акулою був.
догнав. Та може. Ну, як залізти?
Куди?
Ну як?
Та, не залізеш ти в маяк, ти ж бачиш, ти ж не можеш вилізти на острів нікуди. Тут е- сенс увесь, щоб ти був на морі.
Ну да. Зараз спробую.
Зараз.
Это... Це акула була?
Так.
Капець, як несподівано. А ти ще пливи... Бачиш, цей він не одразу може його... Фу, ти ще можеш плавати. Рятуйся. Жени, жени. Не зупиняйся, бачиш, тобі треба, щоб вода не набралася, в тебе велетенська дірка в човні. Фу. Багато тобі ще плавати, дивись, сто сорок секунд ще лишилося.
Я не можу вже плавати.
Часу багато. Та що ще пливеш?
Та мені так неудобно, я на маяк зараз залізу.
Ну а що робити? Можеш хоч підкинути, що там ти е, зуби оці збираєш.
Так.
Ще трошки. Ну як трошки? Половина виходить. Ще попереду. Ти хочеш вилізти, ти ж ти вже виліз. А як звідси вилізти, ще питання. То, а то акула вже була. Ти бачив? А можна на маяк вилізти.
Що мене акула з'їсть?
А вона тут тебе не зможе з'їсти? А вище залізти ти не можеш, щоб точно вона тебе не з'їла?
Ні. Ні.
Ну що хочу сказати, що цей човен він максимум надійний, ніж той. То, то, той одразу вона раз вкусить, все, його немає, дерев'яний. А цей витримав. Лишилось шістдесят секунд всього-навсього.
Ну, я вижу, потому що я ніякий.
Хоча, чесно кажучи, в цій грі шістдесят секунд це багато. Це ще треба, ось вона поряд з тобою. Але сподіваюся, вона нічого не зможе зробити. Ти бачив? Плавник був.
Ти хоч
Ось отак тримай. тридцять секунд.
Так. Це мене ніхто не достане, я же, блядь.
Не зможе сюди залізти вона?
Ну так.
І так, тримаємось, тримаємось. Поки що акули не видно. Може, вона тут поплавала, подивилася, що вона не може тебе дістати, і попливла кудись.
Ну так.
Що це за стулка?
<laughs> Це так.
Вона тут. О, фух. Я вже злякався, то бачив якийсь човен. Є, це перемога.
Так. Чи то ж?
Дивись, рятувався ти ще один хлопець чи дівчинка, то не знаю. Ну, остання була дуже напружена, як на мене.
Та так.
Всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім бувайте!
Всім бувайте.